Вітання, мої любі, від Еліни Хеппі. Сьогодні ми зануримося у медитацію для самопрограмування на ідеальні відносини. Це шлях до того, щоб прийняти себе, свої бажання і створити гармонійний простір для любові у своєму житті. Почнемо з глибокого вдиху і видиху. І зараз скажіть і визнайте, що ви бажаєте багато чого. Скажіть про себе: я дійсно багато чого хочу. Ви хочете отримати ідеальні відносини, наповнені любов'ю, турботою та взаємною підтримкою. Скажіть собі: так, я хочу найкращого. Так, я заслуговую на найкраще. Так, я поважаю себе. Так, я ціную себе. Так, я знаю свої кордони. Так, я приймаю в своє життя прекрасні відносини, квіти, подарунки, увагу та любов. І я варта цього вже зараз, у цьому моменті. І уявіть, що у вашому житті вже є такі стосунки. Вам не потрібно зраджувати себе чи погоджуватися на менше. Ви унікальні і цінні саме такими, якою ви є. І якщо хтось вас не сприймає, це означає, що знайдеться той, хто буде захоплюватися вами. Любіть себе, займайтеся собою кожного дня. Ваш головний фокус – бути щасливою, задоволеною собою, своїм тілом і своїм життям.
Тепер уявіть, будь ласка, свого ідеального партнера. Ця людина любить вас так, як ніхто інший. Вона готова віддавати вам все, що має, аби побачити вашу посмішку, почути ваш сміх і відчувати вашу радість. Як ви себе почуваєте поруч із цією людиною? Ви спокійні, впевнені, щасливі. Цей партнер підтримує вас у всіх ваших починаннях, вірить у вас навіть більше, ніж ви самі. Ви справжня команда, яка разом долає всі труднощі та розкриває найкращі сторони один одного. Уявіть, як виглядають ваші ідеальні відносини. Які жести любові ви отримуєте щодня? Наприклад, ви прокидаєтеся і бачите поруч партнера, який з любов'ю дарує вам теплий погляд і ніжні слова. Щодня ви отримуєте підтримку щодо ваших мрій, відчуваючи, що вас цінують і захоплюються вашою унікальністю. Ви разом готуєте їжу, ходите на прогулянки, обговорюєте плани на майбутнє. Партнер щиро цікавиться вашими почуттями, емоціями і завжди готовий вас вислухати. Ваші свята наповнені увагою, подарунками, ідеями, які приносять вам радість. І зараз глибоко вдихніть і видихніть усі очікування від інших людей. Ви нікому нічого не винні, як і ніхто не винен вам. Зробіть ще один вдих і видихніть всі свої страхи. Відпустіть думки, що ви повинні бути зручними для когось. Ви вже прекрасні, такими, якими ви є. І зараз погляньте на своє тіло, відчуйте його. Чи є там напруга, біль? Ваше тіло завжди підкаже, що йому потрібно. Погляньте всередину себе. Чого зараз бажає ваша душа? Прислухайтеся до її тихого голосу.
Що вона вам каже? Ваша душа прагне гармонії, любові і щастя. І тепер дозвольте розуму створити ідеальну картину вашого життя. Уявіть себе зараз в просторі, де ви найбільше щасливі. І уявіть, де ви зараз перебуваєте, як виглядає ваш будинок, що ви відчуваєте, хто поруч із вами. Це партнер, який готовий віддавати вам всю свою любов і підтримку. І ви бачите себе щасливою, впевненою, повною енергії. І уявіть, як цей партнер робить для вас щось особливе, приносить квіти або, можливо, готує для вас улюблену страву, планує романтичні вечори. І ви відчуваєте, як вас люблять, підтримують і захоплюються вами. У ваших стосунках панує повага, взаєморозуміння і гармонія. Ви разом радієте життю, подорожуєте, створюєте незабутні моменти. І зараз, будь ласка, все це уявіть і проживіть так, як це вже є, з відчуттями. Прямо зараз відчуйте, як вам добре, наскільки ви щаслива, повністю увійдіть в ці почуття. І зараз скажіть собі: я гідна ідеальних відносин. Вони вже є в моєму житті. Я наповнюю свій день любов'ю, радістю та гармонією.
Я бачу потенціал у кожній людині та приймаю її з любов'ю. Погляньте на інших людей навколо вас і уявіть, що кожна людина вже є найкращою версією себе. Дивіться на них з повагою і вдячністю. Навіть якщо хтось помиляється чи робить щось недосконале, побачте в цій людині можливість для розвитку і зростання. Скажіть собі: я бачу у кожній людині світло, потенціал і красу. Я вірю, що кожен заслуговує на любов і прийняття, як і я. І дозвольте цим відчуттям залишитися з вами. Візьміть цю любов, впевненість і гармонію.